Доброго дня, друзі, Божих благословінь всім вам. Сьогодні ділюся з вами словом коротесенько. Знаєте, це написано в Євангелії від Матвія, 19 розділ, коли Ісус сказав багатому юнаку про те, що він не може зайти в Царство Небесне, тому що не готовий роздати все імення своє бідним. І учні потім запитали в нього, знаєте, Петро спитав, каже, а хто ж може спастись? Знаєте, людина, яка виконувала весь закон, наче яка робила все необхідне, але вона все ж таки в очах Бога недостатньо була правильна. А вони, люди, які менше мали, напевно, ніж цей хлопець, менше праведності, якихось праведних вчинків, були звичайними людьми, звісно, в них виникло запитання, хто ж може спастись. І знаєте, він відповів, неможливе людині, можливе Богу. Знаєте, ми не повинні надіятися на свої справи. В справі спасіння ми можемо надіятися лише на Господа, тому що лише Його праведність, лише Його жертва, лише Його милість здатні зробити нас праведними, святими, чистими людьми. От. І знаєте, далі він каже, Петро задав йому питання, а що ж нам буде? Ми за тобою послідували, залишили все, що буде нам. І він відповідає таку річ, він каже, що ніхто, хто залишив там батька, матір або там доми заради мене, отримає в 100 крат більше там друзів, домів і всього такого. І він їм каже, що а ви, каже, будете, коли я сяду на престолі, да, повернеться в славі своїй і сяде на престолі судити живих, мертвих. Каже, ви будете сидіти на 12 престолах і судити разом зі мною людей. От знаєте, мене дуже вражає одна річ. От дуже часто, коли Ісусу задавали такі запитання, Він відповідав щось, що стосується вічного життя, не того, що стосується життя земного. Дуже часто можна зустріти християн, які дуже прив'язані на земному житті, дуже прив'язані на тому, щоб побудувати на цій землі щось, дбають про своє майбутнє або ще щось. Але Ісус, Він постійно фокусував наш погляд на небесне. Він постійно казав, що ви будете мати щось в вічному житті. Можливо, в цьому житті вас будуть не приймати, не сприймати, пригнічувати. Ви, може, не будете виглядати, як наче виграшно якось, да? Але в вічному житті, але у вас є нагорода на небесах. Сьогодні це можна зустріти дуже багато де. Люди, навіть християни, намагаються щось робити заради медалі, заради якихось орденів, заради якихось фінансових благословінь. Але, друзі мої, наше завдання, найголовніше – жити небесним, жити тим, що уготовано нам, приготовано нам Господом після цього життя. Тому що це життя – це лише короткий відрізок часу порівняно з вічністю. І в кінці він сказав, останні стануть першими, а перші будуть останні. Знаєте, ті, хто хочуть сьогодні бути першими, ті, хто сьогодні, знаєте, намагаються виглядати якось добре, отримувати якусь нагороду, на цій землі, він каже, вони будуть останніми. І ми бачимо, там є притча про багатія та Лазаря, що Лазар був в більш виграшній позиції, так, після смерті, ніж багатій. Тому, друзі мої, давайте ми, як християни, будемо жити вічним, будемо жити тим, до чого нас покликав Господь. Не будемо триматися за ці якісь тимчасові блага, знаєте, ну, не будемо, знаєте, на цьому фокусувати свою увагу, цього шукати в цьому житті. Але будемо шукати, як казав Ісус, перш за все, Царство Божого, правду Його, і все інше додасться нам. Знаєте, сьогодні йде війна, сьогодні питання життя чи смерті, воно набагато ближче до нас, ніж раніше. І тому, знаєте, я думаю, нам треба переглянути багатьом своє ставлення до Слова Божого, своє ставлення до нашого шляху з Богом, до нашого християнського життя. І я вірю, Господь зміцнить нас, і це саме той напрямок, шукати нагороди на небесах, здобувати нагороду на небесах, саме той напрямок, який ми повинні вибрати для себе. Нехай Бог вас благословить, друзі. Гарного всім дня, з миром Божим. Дивіться, які тут красавці воно є біля мене. Слава Ісусу Христу!